США нададуть Україні озброєння. Про це повідомляє прес-служба Пентагону. Йдеться про два пакети військової допомоги. Вартість одного – двісті мільйонів доларів, іншого – півтора мільярда доларів. За даними американського відомства, Україна, зокрема, матиме боєприпаси для NASAMS, боєприпаси для П П О малої та середньої дальності, ракети RIM- сім для протиповітряної оборони, обладнання для радіоелектронної боротьби, боєприпаси для HIMARS, високоточні авіаційні боєприпаси, ракети з оптичним наведенням, протитанкові системи Javelin, комерційні послуги із супутникової зйомки, запасні частини, технічне обслуговування, інше допоміжне обладнання. Цьогоріч Палата представників Конгресу США схвалила законопроєкт про національну безпеку, передбачає військову допомогу на дев'яносто п'ять мільярдів доларів для України, Ізраїлю та інших союзників США.